Так, так.
Пані Євгенію, весняна сесія ПАРЄ ухвалила цього разу ряд важливих рішень задля підтримки України. От, зокрема, одна із резолюцій стосується використання заморожених російських активів задля відновлення України. Наскільки важким було ухвалення цієї резолюції і на що в практичному сенсі це рішення вплине?
Ну, е, насправді з двадцять другого року не було ще такої сесії ПАРЄ, е, е, коли б ми не приймали важливі рішення для України. Але дійсно це перша така, ну, фактично перший міжнародний документ, хоч і на рівні політиків, парламентарів, який, ну, абсолютно чітко закликає передати спеціальний міжнародний фонд, траст, заморожені російські активи для того, щоб потім виплатити Україні і українцям компенсації. І це як частина того механізму, який вже почав працювати під егідою Ради Європи. Я маю на увазі реєстр збитків. другого квітня українці, які втратили майно, тобто якщо була пошкоджена під час війни квартира, будинок, садовий будинок, то вони можуть через Дію подавати заявку на відшкодування. Це не є відновлення, так, це міжнародний реєстр, і головний офіс цього реєстру збитків, він в Гаазі. Тобто це визнається на рівні понад п'ятдесяти країн. Але що ж буде, коли е, різні категорії, бо це не тільки житло, це е, і інфраструктурні втрати, це екологія, це культурна спадщина, втрати в культурній спадщині, це, ну, власне, люди, які втратили близьких, і, і це, ну, як на мене, мені здається, те, що стосується е, жертв, так, агресії, це найважливіші категорії, які були депортовані, тобто дуже багато категорій. Що ж буде далі? Бо за оцінками, якщо всі категорії запрацюють, заявки по ним, то це може бути від шести мільйонів до восьми мільйонів. Тільки по житлу може бути від трьохсот тисяч до шестисот. А, і, і реєстр, він не приймає рішення, так, про, про виплату. А має бути також створена спеціальна комісія, Claims Commission, і, власне, оцей фонд, куди і мають бути передані заморожені активи. Що цікаво, власне, є юридичне обґрунтування цього кроку передачі активів. І його називають контрмірою супроти країни-агресора, яка порушила міжнародне право. І зараз парламентська асамблея, вона працює над ще одним, ще однією резолюцією, я думаю, що вона буде на голосуванні вже в червні, де якраз більш детально оцей механізм і детально юридичне обґрунтування буде, чому це абсолютно правильно і не порушує міжнародне право взяти російські гроші державні і передати країні, яка ну, постраждав.
Ще одним рішенням важливим було ухвалення резолюції, власне, яка присвячена, грубо кажучи, смерті Навального, але її перетворили на потужний інструмент підтримки України. Цікавить, наскільки важким був процес підготовки цього документа саме в такому вигляді, як він вийшов, і наскільки були жвавими, можливо, дискусії стосовно поправок.
Ну, насправді, нам дуже пощастило, що репортер по цьому файлу, по цій резолюції, депутат із Литви Мануеліс Єнгеріс, він великий прихильник і адвокат України і дуже чітко <laughs> називав путінський режим, чим він є, ще до двадцять другого року. І, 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 і навіть в, ну, це ж все було зрозуміло навіть до дві тисячі чотирнадцятого, бо була Грузія, були мілітаристичні там заяви і виступ на Мюнхенській конференції. Тому от, ну, від репортера дуже багато чого залежить, тому ці правки були підтримані ним і, ну, власне, проголосовані. Бо там є ряд е, таких рекомендацій, які, ну, окрім того, що є заклики там відпустити всіх політв'язнів і те, що завжди переходить із резолюції в резолюцію, є ряд нових моментів, яких насправді ще до цього, ну, наскільки я пам'ятаю, парламентська асамблея не голосувала. Зокрема, вперше, власне, дуже чітко було визначено, що Російська православна церква – це є інструмент російської пропаганди, це є, ну, фактично продовження ідеології руського міра, і злочин це ж не лише геноцид, так, а заклик до нього. От якраз Російська православна церква, вона закликає вбивати українців, бо це священна, значить, війна. Відповідно, ці правки, які подавала наша делегація і естонські колеги, вони також були прийняті. І що теж важливо, зазначено, що Російська православна церква не має нічого спільного із свободою віросповідання, бо є фактично інструментом пропаганди і інструментом злочинного впливу.
ПАРЄ також зі свого боку закликало Конгрес ухвалити нарешті підтримку для України. От розкажіть, будь ласка, про оці положення, власне, резолюції, наскільки теж їх було, можливо, не просто обговорювати з колегами в ПАРЄ.
Тут якраз все було просто, бо є повна консолідація у партнерів, що кожен має зробити свою частину роботи. Більше того, зараз схожі заклики приймаються на рівні національних парламентів, і от буквально вчора голова французької делегації, він також підійшов і надіслав лист, який підписали п'ятдесят два депутати Асамблеї Національ Нижньої палати французького парламенту з таким самим закликом проголосувати підтримку Україні, проголосувати виділення зброї і фінансової підтримки. Ну і звичайно, що цей абзац дійсно він міститься в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, а ПАРЄ – це все-таки сорок шість країн фактично. І е, Сполучені Штати не є членом, вони там мають якийсь статус observer. І ну, зрозуміло, що це такий певний сигнал через Атлантику, що Європа свою частину робить. От ми бачили, що Німеччина передає додаткову систему «Патріот», Нідерланди проголосували за виділення чергової, чергового траншу, так, військової допомоги, і зараз всі там фандрейзять для того, щоб оплатити на, ну, артилерію, те, що знайшли чехи. І, власне, американці, якщо вони дійсно за, за демократію, а вони демократична країна і виступають за, за, за правила, так, що правила мають бути в світі, за International World Order, то дійсно вони мають зробити свій шанс. І ми бачимо, що, ну, що, що це вже рухається, питання рухається, і в суботу ми дуже сподіваємося, що питання України і допомоги України буде нарешті, принаймні, в Нижній палаті проголосоване, а далі піде все.
Також уже анонсовано, що новий комісар Ради Європи з прав людини планує наступного тижня відвідати Україну. Власне, це буде його перший візит у цьому статусі. Які у вас очікування стосовно цього візиту і, можливо, ви маєте якісь свої прогнози щодо результатів цієї зустрічі?
Майкл О'Флаерті, який новий комісар з прав людини, власне, пообіцяв під час своєї ще передвиборчої цієї кампанії зустрічі з українською делегацією, з іншими делегаціями, він публічно пообіцяв, що його перший візит за кордон буде в Україну. І це дійсно так. Він наступного тижня кілька днів проведе, я так розумію, не тільки в Києві, і ем, там, наскільки я знаю, вже є хороший зв'язок, хороша співпраця із нашим омбудсманом, із офісом пана Лубінця. І є кілька тем, які Майкл О'Флаерті хотів би тримати в фокусі. Це, звичайно, що можна зробити для того, щоб повернути викрадених українських дітей. І дуже важлива тема – це ще цивільні заручники, цивільні полонені, які перебувають в тюрмах в Російській Федерації. І от, ну, буквально зараз завершився такий side-event, додатковий івент на в полях ПАРЄ, і, і приїхали родичі цивільних заручників. І це, ну, дуже такі, такі історії зворушливі, що просто я, ну, Без сліз це неможливо слухати, але, знову ж таки, увага, вона не така, ну, не так в фокусі, бо якщо в випадку полонених, військовополонених, ну, там захищені Женевською конвенцією, є певний статус, хоча ми бачимо, що і, і, і порушують всі можливі Женевські конвенції росіяни, але принаймні якісь обміни йдуть, то цивільні зручники, вони там сидять по, в тюрмах по якимось статтям, тероризм, там, ну, все що завгодно, і ну, неможливо їх фактично, там, немає цього інструменту обміну. А це тортури. Люди розповідали, як били просто в підвалі, проводили струм там через органи. І це, ну, це відбувається, очевидно, і зараз, поки ми говоримо. Ну, зрозуміло, що омбудсман не, сам не, не, не зможе це там повернути людей, але принаймні ми би дуже хотіли, щоб він, наприклад, зустрівся з Червоним Хрестом, з дирекцією Червоного Хреста, і їх все-таки, ну, примушував до більшої роботи, бо це їхній е, мандат фактично відвідувати різного типу полонених.